Доброго дня! Наші дороги після зими в незадовільному стані. Перепади температур та неякісне покриття на дорогах, де капітальний ремонт не робився більше двадцяти років, зробили нам багато неприємних ситуацій. При цьому на тих дорогах, де ми в останні роки провели капітальні роботи, картина, як правило, краща. Що ми будемо робити? Як тільки дозволить температурний режим в місті, розпочнуться поточні ремонти, аби ліквідувати найбільші проблеми. Я сподіваюся, що протягом чотирьох тижнів ситуацію вдасться довести до прийнятного стану. Однак моя стратегія – це і як в попередні роки, якнайбільшу увагу приділяти капітальному ремонту вулиць, який дозволить вирішувати проблему з дорогами глобально. Цього року ми плануємо завершити капітальний ремонт вулиці Городоцької, закінчити вулиці Коперника та Пекарську, розпочати роботи на вулиці Стуса. Капітальні ремонти плануємо розпочати з травня. У Львові склалась непроста ситуація на заводі ЛАЗ. Занепад ЛАЗу розпочався не вчора. Це тривалий і ганебний процес розвалювання підприємства самим керівництвом та новоспеченими власниками з Росії. Ми мали сподівання, що завдяки чисельним замовленням з міст господарів євро ЛАЗ отримує друге дихання і вийде з кризи. Однак на сьогодні все свідчить про те, що інвестор розпочав процес банкрутства та ліквідації заводу. Враховуючи цінність ЛАЗу для міста, а також численні докази того, що приватизація підприємства відбувалась зі значними порушеннями, Львівська міська рада звернулась до керівництва держави, щоби повернути підприємство у державну власність. Надії на позитивне вирішення цієї справи є невеликі. Однак львів'яни повинні використати всі можливості для того, аби врятувати підприємство. Наступне. Під час минулих звернень я розповідав про дискусії навколо місця будівництва нової спортивної арени у Львові, де у п'ятнадцятому році мають пройти матчі європейського чемпіонату з баскетболу. На сьогодні інвестор врешті зупинив свій вибір на ділянці на вулиці Ряшівській проєктована поблизу Кульпарківської.
Минулого четверга сесія Львівської міської ради виділила цю ділянку. Натомість інвестор пообіцяв початок будівництва вже у квітні цього року. Термін будівництва – двадцять місяців. Зараз на картинці ви бачите комп'ютерний ескіз нової споруди. Це критий спорткомплекс, розрахований на десять тисяч місць. Це добра інвестиція для Львова, яка сприятиме не лише розвитку спорту, але й буде місцем для концертів, великих конференцій, форумів і так далі. І це дозволить реалізовувати нашу стратегію відкриття Львова на світ, залучення до нашого міста важливих міжнародних подій, що в свою чергу даватиме нові робочі місця львів'янам. Минулого вівторка ми святкували вісімдесятилітній ювілей блаженнішого кардинала Любомира Гузара. Мені приємно, що свій ювілей блаженніший вирішив відсвяткувати у Львові, де він не лише народився, провів значну частину свого життя, був обраний главою церкви, але й був проголошений почесним громадянином Львова. Я вкотре від імені громади вітаю блаженнішого Любомира Гузара з ювілеєм та бажаю йому довгих літ здоров'я і Божої ласки. Дякую за увагу.